Привіт, привіт! Привіт, привіт! Вітаємо вас на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну. <laughs> Я передаю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші! Добрий, добрий вечір усім, мої любі дівчатка і хлопчики. Марійка Тулюпа, добрий вечір, Альонушка Пількевич, Сашуня Мотузко, Глебушка, мама Таня з Ігорьошкою, мої помазані, Софійка Ришнюк, Сашуня Чапля. Добрий, добрий вечір, усім підключаємося, ще, ще дітки он доходять, добігають. Ну, я завжди рада тим діткам, які дуже е, пунктуальні. Це в першу чергу я цим діткам рада. Ну, звичайно, я всім рада, хто до нас долучається. Ну що, мої хороші, будемо починати. Бачу, що ви гарненько підготувалися, мені вже похвастаєтеся своїми кольоровими аркушами паперу, в кого картонки, да, в кого аркуш паперу. Чудово, мої хороші, я теж для вас підготувала, але про все спочатку. Давайте зараз привітаємося, по-, згадаємо нашу весняну привіталочку. Сонечко всі ми вітаємо, всі хочуть, щоб було тепло, щоб все розквітло навкруги, да? Пташкам, отак, з пташками ми поспіваємо, да? Ми весноньку любо зустрічаємо і заняття будемо починати. Так? Ну що, співаємо разом зі мною. Допомагайте мені співати. Так. Сонечко всі ми вітаємо, добрий день, добрий день, добрий день. Пташкам усім поспіваємо, добрий день, добрий день, добрий день. Ми весноньку любо зустрічаємо, добрий день, добрий день, добрий день. Заняття усі починаємо, добрий день, добрий день, добрий день. І Мирославка разом з нами, і Вікуся з мамою Олею разом з нами. Добрий вечір. Ну і що ж, тепер тема нашого уроку – музична цифра сім. Ви знаєте нашу цю тему, так? І знаєте, що у нас дуже така чарівна цифра сім. Ви знаєте, що кожен з вас точно знає, що у нас ти кожен тиждень він має сім днів. Не десять, не п'ять, не сто і не двадцять, а тільки сім днів. Давайте згадаємо, які ж дні тижня ми знаємо. Понеділок, далі. Вівторок, Далі. Середа. Далі, Сашуня, кажи. Четвер. Далі. П'ятниця і вихідні. Які? Субота і неділя. Суботу і неділю всі знають, всі знають, бо всі завжди чекають вихідних днів, так? Ну що ж, і саме про це зараз прозвучить перша наша пісенька. Дні тижня. Співаємо разом зі мною. Приготувалися. Сідаємо рівнесенько, спиночки перевірили всіх рівнесенько. Альонушка, да? Давайте.
Понеділок і вівторок, потім середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Сім днів тижня я співаю і долонями плескаю.
І ще раз.
Понеділок і вівторок, потім середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
Що далі? А ніжками тупочимо.
Сім днів тижня нашепчу, ніжками протупочу.
І ще раз.
Понеділок і вівторок, потім середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
Що далі? Молодці! Так, і Маргарита Двойненко співає разом з нами. Молодчиночка. Ну що, сім днів тижня ми точно знаємо. Я думаю, що кожен з вас знає, хто зараз збирається разом з нами. Всі мої дітки знають сім днів тижня. Так, ну а тепер прийшла черга до кольорового паперу. В мене ось таке, я знайшла вам таку вам штучку, знайшла. І в мене всі-всі кольори нашої веселки. В мене така музична веселка. І тепер покладіть в такій послідовності ваші, ваші аркуші паперу. Спочатку покладіть фіолетовий, покладіть фіолетовий папір і покажіть мені, покладіть фіолетовий. Так. Ось, ось, фіол... нагадую, ось такий фіолетовий колір. Да, він може бути як бурячок, може бути як е, бузок, квітка. Фіолетовий. Так, далі у нас синій. Синій як море. Так, наступний, так, покладіть в послідовності спочатку фіолетовий, потім синій. Далі блакитний, в мене він ось блакитний, як небо наше блакитне, чисте і світле, так.
Четвертий колір у нас буде зелений. Зелений. Всі знають травичку, всі-всі знають, так? Зелений. Потім у нас буде жовтий. Жовтий, так, Софійка вже знає. Після цього буде помаранчевий. І останній буде червоний. У мене тут рожевий, ну буде він в мене, будемо називати його червоним. І тепер перевіряємо. Фіолетовий, синій, блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий і червоний. Молодці! Марійка Тулюпа справилась, сама справилась без допомоги. Сашуня також справилась, да? Молодці! Ну що, а тепер співаємо пісеньку і будемо показувати кольори в тій послідовності, які я зараз вам назвала. Називається наша пісня «Музична веселка». Так, приготувалися. Давайте, давайте, давайте. О, прекрасно. Можете фарби взяти. В небі виросла веселка. Подивись! Кольори взялись за ручки й обнялись. Фіолетовий. Фіолетовий то птаха. Що із казки показуємо фіолетовий. Перетворимось на птаху. Да. І відправимось в політ. Полетіли, як пташки, під музику. Полетіли, полетіли. Хто вище? Полетіли, полетіли крилами широкими. Ми вільні пташки, отак. Можете вгору ручки. Да. Молодці. Молодці далі. Ну далі море синє, море синє, або навіть океан. Перетворимось на хвилі. Будемо плескати тут і там. Показуємо хвилі, можна двома руками. Попливли. Або листочком показуємо так. Да, можна пірнати, да, і друга ручка показуємо. О, так. О, в Глебушки океан прямо, да, о, так. Альона молодець. Да, океан. Молодці. І далі.
Ну, а таки то пелочок, чуєш, як вода бринить? Всі малята, як струночок, да, наш потік не зупинить. Маленький струмочок зробили, поплили всі разом струмочком. Отак, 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 струмочком. Да. І кожен струмочок впадає в велику річку. Да, отак. Молодці! Сашунька молодець! Саша Чапля, давай, давай, показуй, молодець! Молодці! А зелений жабенята, да, вони скачуть плих та скік, да. Ми тепер як жабенята. Плих та скік, плих та скік. І жабенята з вушками такими. Поплили, пострибали. Ква, да, ква, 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 ква. Не соромимося. Ква, ква. Ігоряша молодець. Ква, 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 ква. Молодці! Молодці! Ква, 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 ква. О, жовтий колір — це курчата. Вони бігають в траві. Перетворимось в курча. Молодці! Пі, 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 пі. І бігаємо, зернятка шукаємо, да? Пі, пі, пі. Дзьобиком шукаємо, де ж наші зернятка? Пі, пі, молодці! О, так, молодці! Маленькі курчатка, але вправні, молодчиночки. І помаранчевий лисичка. Хвостик, хвостиком круть верть, да. Перетворимось в лисичок. Хвостик круті, хвостик верть. Будемо танцювати, як лисичка. Хвоста показуємо, хвоста. І, і танго таке, отак, наче хвостом крутимо, отак. Лисички і лиси. Да. Отак. Уявіть себе, що ви хитрі лисички. О, хтось лисенятка, а хтось великий лис. Танго танцюємо. Так. А червоний буде вогник, його світло рветься ввись, да. Перетворимось на вогник.
Як палає, подивись, показуємо вогник, можете аркушу паперу показувати. Повільно, повільно розгорається і догори. І ще повільно, повільно і догори. І ще, і ще, і ще, і ще. Велике полум'я перетворюємося, да. Молодці! О, так, роздмухали полум'я, молодці! Ігорьошка, розумничок, супер! Вікуся молодець, Вікуля молодець! Так. І тепер всі кольори показуємо мені, всі-всі кольори. В небі виросла веселка, подивись, кольори взялись за ручки й обнялись. Кольори наші всі, всі, всі кольори веселки. Ви знаєте, що після дощу так інколи з'являється веселка, так, і всі-всі кольори основні на ній можна побачити. Це, звичайно, тільки основні кольори. Насправді кольорів дуже й дуже багато. Є і блакитний, і світло-блакитний, і темно-блакитний, і бірюзовий, так, і червоний є як, є як вогник, і червоний є як яблучко, і різні-різні відтінки бувають, так? Але основні, звичайно, сім кольорів. Ми з вами всі зараз їх назвали. Молодці! Ну, я хочу сказати, що всі ви гарно, добре знаєте кольори, ніхто не помилився. Молодчиночки. Дякую вам, ви гарно підготувалися, як завжди. Молодці! Ну, а тепер не будемо сидіти, весна на дворі, треба танцювати і співати. Я запрошую вас до пісні, яка називається, Сашуня, як ти знаєш, Сашуня? Сім ноток, веселі нотки. Нотки у нас також сім. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Насправді нот багато, а про сім основних ми зараз заспіваємо. Танцюємо хто як може. О, поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Пішли, пішли! Потрусили ручками, потрусили під музику. Молодці! Дощ свічі, сонце сяє, ноти весело гуляють, в парках, скверах, усі всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім Кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують, і танцюємо! Хто як може! Марго, браво! Молодці! І швиденько! Потрусили ручками! Софійка молодець! Машуня молодець!
Весело ми стали,
Нотом весело заспівали, і музикою усі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселих кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Молодці! Браво! Софійка просто віддалася повністю музиці, музиці. Молодець, дякую! Марго молодець, всі молодці! Ну що, а тепер давайте підведемо підсумки. З цифрою сім у нашому житті багато чого зв'язано. Перше – це сім днів у тижні. Сім основних днів у тижні. Ще у нас є сім основних кольорів. Сім, тільки основних сім. Їх насправді багато, але всі інші кольори походять від оцих семи основних кольорів. Ну і, звичайно, ноток є сім. Вся музика написана завдяки сім, тільки сім нот використовуємо. Але насправді нот дуже багато. Вони є високі, низькі, тривалі, короткі, голосні, гучні нотки. Так, є ще дієзи, бемолі, да, Сашунька вчила в музичній школі, і ми вчили з вами колись. Але сім основних нот. Отже, ми сьогодні з вами закріпили, згадали, і я сподіваюся, на майбутнє запам'ятали, що з цифрою сім саме це, це все зв'язано, що я зараз перерахувала. Молодці! Ну, я вам котре хочу подякувати. Дякую, да, Саша вже знає, яку я оцінку всім виставлю, да, Саша Чапля? Ну, всі знають, що така оцінка, да. Отака оцінка, да, з присипочкою, отака вподобайка з присипочкою. Дякую вам, мої любі, дякую вам, мої хороші, за те, що сьогодні були разом з нами, розділили з нами радість музичного спілкування і згадали чарівну музичну цифру сім. Молодці! Альонушка, молодець також, я все бачу, я все, я далеко сижу, але все бачу, молодець. Дякую вам, мої хороші. Ну, а тепер час нам прощатися. І спочатку я хочу сьогодні попрощатися з нашими дівчатками, з нашими леді, україночками нашими чарівними і красунечками нашими, так?
Ну, а потім з моїми козаками Саша, Ігор і Глебушка, да? Давайте будемо прощатися з вами. Дівчатка приготували праву ручку. Так, приготували. Да-да-да, давайте зі мною, зі мною, зі мною. Співаємо, ви всі знаєте. До побачення, дівчатка, до побачення, хлопці, до побачення, хлопці, до побачення, молодці, до побачення, усім, усім, до побачення. Як завжди, кожного разу я вам бажаю, будьте здорові, бережіть себе, миру, миру і миру ще раз всім нам. Миру в серці, миру в наших домівках і миру в нашій рідній Україні. Я вас всіх обіймаю, цьомаю і до зустрічі зовсім скоро на нашому наступному занятті. Па-па!